А ну розкажіть, будь ласка, вашу пропозицію, що ви пропонуєте?
Розказую легко.
Так.
Дуже багато віддихаючих приїжджають.
Так.
І пропозиція така.
Так.
Допустим, приїхали, от, з кожного собрали, з віддихаючого собрали.
Так. Так. Ага. На, держи, снимай, снимай.
Просто собрали, В принципі, по 100 гривень, щоб на другий день приїхати трактором і забрати этот мусор, який вони на...
На. Так. Я безплатно собираю, тут машинами вивозять, мішками, я все не встигаю.
А, щас Я розумію.
Біля себе я зможу.
Я даже лично.
А ну, так я підтримую.
Оце така
Так давайте підтримувати. Людини, от дивіться, люди вже готові давати по 100 гривень, аби було тільки чисто.
Правильно. От і все,
Шановні депутати, колеги, давайте розглянемо таку пропозицію, знайдемо відповідального.
Тому що віддихаючих дуже багато.
Да.
А, допустим, хто може і не дасть, хто дасть.
Ну да, хай 50 гривень хто дасть.
Хай, хто скільки зможе приїхати сказати, я представник того, що там такий-то,
Да. Да, я представник громади Бобриці.
Да.
Да.
Все, от, щоб завтра нам виділили трактор, нам треба, 500 гривень, я образно говорю, 500 гривень.
Так ми виділять. Виділять.
Ага, 500 гривень, пожалуйста, з кожного, ну, от ми втрьох віддихаємо, скільки хто може, 100 гривень можете, да. Будь ласка, дайте нам 100 гривень, будь ласка, дайте скільки.
50, 20,
Да, 50, 20, хто скільки зможе. Це не в тому, що зато на другий раз ви приїдете і воно буде чисто.
Все, дуже дякую за вашу пропозицію. Все, розглянемо.
Тому що мусорять багато.
Да.